Готуємо качку з картоплею в афганському казані. Пройшло півтори години, і ми відкриваємо наш казан. Зараз подивимося, що там у нас вийшло. Запах нереальний стоїть. Кістки повідходили. Ви приготуйте вдома так качку за півтори години, щоб вона так розімліла, а картопля при цьому залишилася цілою. Давайте будемо куштувати. Спробуємо картоплю. На смак ідеально просто. Зараз спробуємо м'ясо. Дивіться, волокна. Дуже смачно.